Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозванну казку. Їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.